Вчора, тридцятого серпня, на світанку ворог завдав ракетного удару по місту Курахове Покровського району. В результаті обстрілу відбулося руйнування двох квартир на п'ятому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. На місці події залучались рятувальники Покровського гарнізону, зведеного загону Де Ес Ен Ес України та мобільно-оперативна група Головного управління. В результаті проведення аварійно-рятувальних робіт з-під завалів було вилучено тіло однієї загиблої особи. Загалом внаслідок обстрілу поранення отримали шість осіб та одна людина загинула. На місці проведення робіт рятувальники розібрали шість тонн зруйнованих будівельних конструкцій. Роботи завершені. Від головного управління залучалося одинадцять чоловік особового складу та три одиниці техніки. Від зведеного загону Де Ес Ен Ес України шістнадцять чоловік особового складу та чотири одиниці техніки. Від комунальних служб один екскаватор, один автокран та два чоловіки.